Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Діставатися до позицій потрібно перебіжками, а в повітрі дзижчать російські дрони. Воїни двадцять четвертої бригади імені Короля Данила тримають свою ділянку фронту під тимчасово окупованою Горлівкою. Донедавна цей відрізок передової вважали відносно спокійним. Місцями ситуація нагадувала окопну війну часів ООС. Але останнім часом ворог тут пожвавився. Олег Корнієнко продовжить.
До речі, до нас нещодавно працював танк їхній, були обстріли всередину села, бо тут йде центральна дорога всередині села, яка веде до найближчого, найближчого населеного пункту, який контролює ворог.
Це село росіяни розбивають не лише танковими снарядами, але й артилерією і авіацією. Що ближче до лінії фронту, то вкрай важко знайти вцілілий будинок. Та й пересуватися бійці радять виключно перебіжками.
Але давайте тако розтягнемося, бо тому що, самі розумієте,
Розтягнемось. Ось так перебіжками ми дістаємось до позицій захисників на Горлівському напрямку. Якщо ще кілька місяців тому тут було доволі спокійно, то нині ворог дедалі частіше почав про себе нагадувати.
прострілюють. Так само ми даємо відповідь, не, не тільки просто адекватну відповідь. Нещодавно ми знищили їхню кулеметну точку.
За тим кулеметом наші армійці полювали кілька днів. Росіяни добре вкопали свою вогневу позицію і ще їх прикривали густі та зелені дерева. Та навіть це окупантів не врятувало.
Е, малюк сніданок дає.
Після того ворог на тривалий час притих, хоча іноді намагаються зайти невеличкими групами, але отримують квитки на той світ.
Хочу собі отримати пулю в лоб. Скажу чесно, прямо в очі. Вони прощупують наші вогневі позиції. Вони невеличкими групами, три-п'ять чоловік. Вони хочуть прощупати наші позиції, але ми їм цього не даємо.
Спілкуючись з нами, оборонці постійно прислухаються. У повітрі одночасно змішуються звуки і вибухів, і гудіння бджіл, який дуже подібний до коптера.
Так, це дуже такий, знаєте, кумедний момент, коли ти йдеш і чуєш цей звук, і воно тебе насторожує, бо тому що ти не знаєш, чи це ворожий дрон, чи це наші трудівниці комахи <laughs> бджоли працюють.
Та наша розмова з оборонцями триває зовсім недовго.
Да, ми маємо вийти звідси. Давайте відійдемо то.
Терміново залишаємо позицію, виявили ворожу активність, тому доводиться швидко переміщуватися.
Поступила команда вивести вас для збереження життя. Ну, я не можу все порозповідати вам. А не звич...
Тобто ворог, мабуть, активізовується.
Да.
Ну, от ми чули тільки, що є автоматні черги.
Так, так, так. Так, є, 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 є спроба. Ми маємо це все, їхню спробу вивести на нуль, щоб більше їх таких спроб не було.
Через кілька секунд ворог з'являється і у небі.
Розумієте,
Перечекавши кілька хвилин, ми залишаємо населений пункт, а бійці беруться до зброї. Лісник повертається до своїх побратимів, аби разом знищувати ворога і не дати йому шансів просунутися ні на метр.
Я з Волині, я приїхав добровольцем із-за кордону на початку війни. У нас є своя земля, яку ви маєте просто боронити. Страшно, звичайно, страшно. Я був два рази поранений. Саме основне, що ми хочемо жити. Жити цивілізовано, жити в мирі спокою і жити так, як ми хочемо.
Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Володимир Селезньов. Факти I C T V. Єдині новини.